Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якщо хто регулярно ходить до церкви і уважно слухає Євангеліє, то той міг сьогодні з подивом і здивуванням подумати, а чи не помилка у тому, що читається сьогодні це Євангеліє? Адже не так давно, менше місяця тому, воно вже лунало в церкві. І це справді так. Зараз ми вступаємо у дуже цікавий час, який пролягає між закінченням циклу євангельських читань одного і початком іншого. Минулого року Великдень був раннім, наступного, чи вже того, що почався, він буде пізнім. І тому церква передбачає в таких випадках, коли відстань між двома Великоднями, з яких починається річний цикл євангельського читання, є велика, заповнювати цей проміжок повторенням знов тих читань, які припадали на попередні тижні. Власне, тому ми і чуємо вдруге це читання двадцять дев'ятої неділі. Але воно дає нам нагоду замислитися принаймні над двома дуже важливими речами. Перше – це потреба повторення. Те, чого ми часто не усвідомлюємо в своєму житті. Ми, сучасні люди, звикли невтомно йти вперед у своєму пошукові. І нас до цього стимулює вся сучасна культура. Підозрюю, що і сучасна школа не настільки любить повторення, повернення до попереднього, як це рекомендувалося давнішими дидактиками. Але в цьому сенсі церковна школа молитви є досить традиційною. І не тому, що вона консервативна, застаріла, а тому, що вона озброєна мудрістю знань про людину. А найголовніше із цих знань у тому, що людина надто мало змінюється в своїй істоті протягом тисячоліть, щоб весь час пропонувати їй якісь нові вигадливі методики праці над собою. Молитва взагалі, на перший погляд, одноманітна, адже щовечора ми повторюємо одні й ті самі слова, Тільки та людина, яка молиться регулярно і молиться глибоко, знає, наскільки різними бувають ці слова, як залежать вони від того, що ми міркуємо в цей час, наскільки вміємо зосередитися над Божим Словом. І відкриваємо кожного разу нове і нове. Спробуйте протягом тижня почитати кожного вечора один і той самий стих або кілька стихів із Євангелія. І ви відчуєте, як кожного разу вони відкриваються новими і новими нюансами. Взагалі, найвищою молитвою у східній традиції є молитва Ісусова. Коротесенька молитва, яка повторюється протягом дня безліч разів для того, щоб, власне, зосередитися на найосновнішому в цій молитві, на самому імені Господа Ісуса Христа. І ця одноманітність водночас підносить нас над рутиною повсякденності і відкриває нам у цій повсякденності ті перлини, які зазвичай ми не помічаємо, дивлячись прямо перед собою, не обертаючись, не озираючись собі під ноги, а поспішаючи вперед. Взагалі поспіх є дуже небезпечною якістю у людському зростанні. Коли ми втрачаємо сенс нашого шляху і поринаємо тільки у його манливий полон, у його привабливість динаміки руху. Але що стоїть за цією динамікою руху? І церква вчить нас замислюватися над самим сенсом нашого простування вперед, над самою метою. І повторення євангельських слів є підказкою в тому, що ж є цією метою, і допомогою не загубити її. Бо варто нам під час руху згубити свій маршрут, згубити мету, і ми можемо заблукати в такі нетрі, з яких не сила буде нам вибратися. І водночас із цією першою проблемою, над якою допомагає нам замислитися сьогоднішнє Євангеліє, виринає і друга. Це та сама постійна проблема вдячності, на яку звертає нам церква не тільки сьогоднішнім євангельським читанням, а практично кожним нашим богослужінням. Бо центром кожного нашого богослужбового дня є Євхаристія, тобто служба вдячності, подяка Саме вона складає суть нашої Євхаристії. Це наша жертва подяки Богові, який віддає за нас життя. І водночас наше свідчення готовності прийняти цю жертву і повторювати в своєму житті. А починається ця готовність із дуже простого, із вміння помітити те, що Бог нам дає, не втратити пильності і вміння бути вдячним при одержанні від Бога дарів. Бо як часто ми навіть не помічаємо, що Він нам дає. Я все пригадую давно почутий вже анекдот, який мені свого часу дуже сподобався, про те, як один водій, їздячи на стоянці, де немає вільного місця для машини, палко просить Бога: «Боже, допоможи мені, Боже, дай мені поставити машину, зроби мені місце». І ось раптом він відкриває місце, прямує туди і вже так через плече, звертаючись до Бога, каже: «Ну, добре, Господи, почекай, бо я ось знайшов нарешті місце і поставлю свою машину». Саме в таких кумедних ситуаціях ми не раз опиняємося в житті, коли просимо Бога, і Він нам дає. А ми вирішуємо, що ми самі це здобули, і забуваємо навіть подякувати Йому, і кидаємося здобути, захопити це і обороняти Його, не думаючи про одне, що, даючи нам, Бог очікує, що ми будемо вдячними Йому. А наша вдячність не означає тільки те, що ми принесемо Йому молитву, ні. Вона означає, що ми, одержуючи, самі вчитимося давати. Що ми, приймаючи від Бога дари, будемо такими самими щедрими до інших людей. Що, приймаючи жертву відкупительну за нас, ми також зуміємо бути жертовними. Бо ще одна проблема сучасної культури у втраті нами цієї традиції жертовності. Коли ми не вміємо складати свої власні жертви у спільну скарбницю, ми скоро станемо злидарями. І не випадково, попри все позірне економічне зростання світу, раптово настає економічна криза. Попри те, що ми всі нібито разом працюємо, але якось несподівано стаємо всі разом біднішими, бо ми не вміємо перетворювати свою працю на жертву. Зверніть увагу, коли ми часом думаємо самі збагатитися, буває, що ми навпаки розоряємося. Або навіть здобуваючи якісь кошти, ми водночас відчуваємо біль від втрати чогось дуже дорогого у нашій душі.
Збагачення матеріальне абсолютно не обов'язково співпадає із нашим задоволенням, із нашим збагаченням душевним. На жаль, воно буває навпаки. І не тому, що багатство само по собі несе гріх, ні. А тому, що ми, здобуваючи, не вміємо віддавати. Саме цього вчить наше сьогоднішнє Євангеліє. Вчить нас бути щедрими. Вчить не тільки обернутися, зупинитися і подякувати Богові, але стати, озирнутися і подумати, а чи не відстає хтось від мене на цьому шляху? Чи не потребує хтось від мене допомоги? Чи вмію я бути солідарним і боронити загальне добро? І саме тоді і виявиться, що ми, прийнявши від Бога, зуміли із вдячністю повернути Йому те, що Він нам дає. Амінь. Слава Ісусу Христу!